Згодом Меттью Перрі казав, що він все більше і більше почав в неї закохуватися. Я посміхався, як 15-річний хлопчисько на першому побаченні, і ми навіть жодного разу не розмовляли по телефону, не кажучи вже про зустріч наживо. Блін, ну 3 місяці могли б уже й зустрітися.
Ну, щільні графіки.
Да. Але одного ранку щось змінилося, і факс від Джулії Робертс став романтичним. Вона написала «Передзвони мені» і додала її номер телефону. І Меттью їй подзвонив, вони говорили 5,5 годин по телефону. І Меттью Перрі зрозумів, що він більше не нервується поруч з нею, якби навіть не поруч з нею, а навіть там пишучи щось їй чи говорячи. І говорить, що після цього нас вже було не зупинити. Я не був певен, що саме куди саме ми падаємо, але ми падали, тобто там, типу, закохувалися, я думаю, да.
Закохувалась.
Да. В той же день Джулія Робертс постукала в двері Меттью Перрі, і вони вперше зустрілися особисто. Тобто Джулія Робертс взяла все в свої руки, сказала: позвони мені, і прийшла до нього додому.
Ну, щось вона робить.
А коли Меттью...
Да, можливо, вона просто відчувала, що він такий, типу, нервовий чи невпевнений.
Да.
Вона, можливо, знаєш, типу, у мене відчуття, що вона давала там десь вже 10 тисяч натяків, і він, типу, не розумів це. І вся кімната сценаристів цього не розуміла.
Да, 100%.
І вона така: блін, ти мене задовбав. Ось мій номер телефона, ось я приїхала, все, давай, погнали.
Да, 100%, 100%, да. І Меттью Перрі говорить, що коли він відкрив двері, а там стоїть Джулія Робертс, усміхнена, він сказав щось в стилі: «О, та сама Джулія Робертс». <laughs>
<laughs> А вам хтось коли-небудь казав, що ви дуже схожі на Джулію Робертс?
Да. На Джулію Робертс.
<laughs>
Да, це точно.